На Харківщині окупанти із самого ранку вгатили по місту Чугуїв, внаслідок чого поранені тринадцятирічний хлопчик та чоловік п'ятдесяти років. В результаті пошкоджень зазнали житлова та п'ятиповерхівка, а також будівля котельної, поінформував голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також у цій п'ятиповерхівці сталася пожежа у квартирі на другому поверсі. Загалом у Чугуєві зафіксували три прильоти. А у Куп'янську внаслідок вчорашнього обстрілу загинув чоловік. Сталося це у міському парку. Також там понівечені два житлові будинки, приміщення дитячого садка та пожежна рятувальна частина Де Ес Ен Ес. У Вовчанську Чугуївського району від ворожих обстрілів постраждав багатоквартирний житловий будинок. П'ятеро загиблих, семеро поранених різного ступеня тяжкості. вісімдесят шість разів окупанти обстрілювали Херсонщину минулої доби. Під ворожим вогнем опинились мирні населені пункти, повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни били з реактивних систем, мінометів, артилерії і танків. Дев'ять разів атакували сам Херсон. Загарбники гатили по житлових кварталах міста. Ворожі снаряди поцілили по території державного підприємства та по домівках херсонців. Мінна небезпека на Херсонщині. сорокавосьмирічний мешканець села Благодатне приніс додому знайдений вибуховий пристрій. Хотів розібрати знахідку, в результаті стався вибух. Від отриманих травм чоловік помер у кареті швидкої допомоги. Про інцидент розповіли в обласній військовій адміністрації. Також в полі натрапив на міну водій трактора. Медики надали йому необхідну допомогу. Влада вкотре закликає не нехтувати безпекою. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету повідомляти саперам або поліції. Троє загиблих та ще четверо поранених за минулу добу. Окупанти невпинно б'ють по Донеччині, повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зокрема, під ворожим вогнем опинились Вугледар, Торське, Мар'їнка, Красногорівка, Новомихайлівка та Костянтинівка. Загарбники били з артилерії та авіації. Усюди є численні руйнування будинків, адміністративних будівель. Також постраждало підприємство в Авдіївці.
Воюють з дітьми у Чорнобаївці на Херсонщині. Однорічний хлопчик дістав поранення. Російська армія вдарила по селу, застосувавши артилерію. Уламками скла зачепило вухо та обличчя малюка. Також постраждала його мати, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ще двоє чоловіків травмовані у населеному пункті Зміївка. п'ятдесятичотирирічний місцевий мешканець дістав уламкове поранення стопи. Другий постраждалий – це тридцятичотирирічний волонтер з Кривого Рогу. У нього уламкові поранення руки з неповною ампутацією передпліччя та складні переломи. Поранених шпиталізували.
І знову окупанти обстріляли Часів Яр на Донеччині. Пошкоджені школа та три житлові будинки. На щастя, обійшлося без поранених та загиблих, повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Усього з двадцять четвертого лютого росіяни на Донеччині понівечили сімсот двадцять два освітні заклади. Серед них понад шістсот – це школи та дитячі садочки. За Туапсе. Чотири ворожі шахеди вночі були збиті над Кременчуком, але їхні уламки впали на об'єкт інфраструктури та приватну дачу. Будинок згорів. На щастя, загиблих та поранених немає, зазначив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. На уламках безпілотника терористів помітили напис.